Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький огляд цифрового тестера Agrario T чотирнадцять для вимірювання кислотності, врожайності і вологості в ґрунті. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він в такому от упакуванні. Цей сам тестер досить таки простий, побутового рівня. Ось, але разом з цим він є дуже недорогий. В комплекті до нього йдуть батарейки. Ну, я їх вже поставив на місце, я його перевіряв. Ось таким чином виглядає кишенька для батарейки. Вмикається він одною кнопкою, є підсвітка і три показники. Ліворуч це fertility, тобто родючість ґрунту або наявність добрив в ґрунті. Moist – це є зволоженість, відносна якась зволоженість, і pH. Працює все дуже просто. Встромляєте в ґрунт і дивимось показники. При натисканні кнопки ввімкнення він проводить вимірювання, і ми бачимо зміну показників. Тобто pH він показує п'ять з половиною, зволоженість він показує сорок чотири відсотки. Нагадаю, на цьому субстраті інший, інші pH-метри показували десь в районі теж п'ять і один, п'ять і п'ять, тобто цей показує кислотність коректно. Зволоженість він теж досить коректно показав, в районі сорок чотири відсотки. А оцей показник fertility, ну це щось дуже умовне. Тобто ну, будемо розуміти, що в цьому субстраті зараз він показує тридцять три, тридцять шість відсотків, сорок два. Додамо добрива, побачимо там дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. Чудово, рослинам цього достатньо. Бачимо, що опускається нижче, наприклад, шістдесяти, треба додавати добриво. Ось таким чином ось цей показник fertility, я думаю, можна використовувати. Але, чесно кажучи, я би на нього особливо не звертав увагу. Цей пристрій, перш за все, зручний для того, щоб швидко виміряти кислотність, тобто він її вимірює досить непогано, і відносно зволоженість, тобто пройтись по контейнерній площадці, повтикати, подивитись, чи потрібно додатково поливати, чи не потрібно поливати, і чи показники кислотності є в коректних межах. Отже, придбати pH-метр і вологомір Agrario T чотирнадцять ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.